Ось це дійсно корисний коментар. І видно, що ви запаковуєте часто продукцію і користуєтесь розмотчиками. Так, все вірно, в більш дешевих аналогах розмотчики виходять із строю. Перші язички, як правило, чому? Тому що йде пластикова ось ця основа, де язичок, і вона слизується. Таким чином, або якщо чаще ще користуєтесь, вона просто ламається. Чому ми їх і не рекомендуємо? А ось це ми робили спеціально, скажімо так, самі розробляли. Як подивитися, тут іде в нас металева вже пластина, вона друг від друга віддільно, пластик іде більш посилений. По-друге, що ми сюди додали? Це ми додали саме металеву затяжку вала, тому що вона також виходила із строю. Скажімо так, те, коли ми користувалися і ми побачили, що воно дуже погано працює, ми ці елементи повністю замінили. Таким чином, що цього розмотчика на 5 років 100% вистачає. І працює він, от покажи, як класно. Це дуже швидко, не потрібно шукати там кінець скотча і тому подібне. Пришвидшує роботу і запаковує якісно.